І так, YouTube, привіт. <clears throat> Ми стопимо на Ужгород зараз біля Ашану. Жара стоїть дуже висока і десь приблизно 28 градусів, 30. Тільки доберемося до заправки, ми знайдемо табличку якусь і напишемо там точне місце, куди нам потрібно, щоб водії бачили. Я хотів сказати вам про наш шлях. Ми їдемо в Ужгород, а з Ужгорода їдемо в Словаччину, в Кошице. А потім з Кошице будемо направлятися в Братиславу.
Потім вже Чехія, Брно і Прага. З Праги назад повертаємося через Брно в Братиславу або зразу в Відень. З Відня ми їдемо в Грац, потім Біла, потім в Венецію. В Венеції я не знаю, як там буде зі стопом, може ми застрянемо, може ні.
Ми <laughs> застопили першу машину, от нас підвіз Володимир. І ми їдемо зараз до Стрия на ній. І так, ми бомжуємо на обочині біля Стрия. Ну, жируємо, як сказати, жируємо. Хороший чайок, хороший. І так, ми прибули в Мукачево. Нас підкинув Василь. Та ми з ним не говорили, так, бо він музику включив на цілу машину.
Чуть-чуть. Є такі водії, що не люблять дуже розмовляти, то вони включають музику і все.
Да.
Деколи класно, то деколи хочеться продріматися трошки.
Та.
Зараз залили кип'яточком кави трошки.
Ага. І будемо допивати все там, доїдати, там собі віддихати чуть-чуть і цей.
І нам в Ужгород.
Та, <clears throat> в Ужгород будемо стопити.
В Ужгород нам не піджимає, тому що нам і так до 12-ї ще десь лазити, гуляти, а гуляти не дуже хочеться.
Та. Ми будемо пересікати кордон десь в 12, да, в 12.
12 ночі, щоб більше часу було.
Щоб день та не втратити. Дядькові типові зупинилися Беха.
Хлопчик.
Бачите Беха, от, номера її зафоткайте по Шурику.
Ну, звучок пішов такий плотний.
Він так косо на нас подивився, типу, що ніби ха, я сів, а ви неудачники, типу, ні. Добре, ми будемо дислокацію змінювати, напевно. Так, ми застопили ще одну машину. А як вас звати, до речі?
Люда. Інель.
А.
Володимирівна.
<laughs> Ясно. А мене Роман, а це Валентин. І ми прибули в Ужгород. Ми зараз знаходимося перед центром.
Так, це перед центром Ужгорода.
Перед центром, центр туди.
Ми зараз підемо роздрукуємо ваучер, який ми ще досі не роздрукували. І будемо йти в центр гуляти, бо ми будемо переходити кордон десь в районі 12, щось таке. Може і не вийде, і прийдеться спати по черзі. <laughs> Шикапав.
Треба обов'язково мати ваучер на місце проживання. Ми в центрі Ужгорода знаходимося і собі, як завжди. Доброго всім часу доби. У нас зараз ніч і ми стоїмо за Ужгородом перед кордоном. Нам треба машина, яка завезе нас за кордон. Ну, типу, перевезе через кордон, щоб ми далі змогли вже на Кошице їхати. Ну, та, ми навряд чи будемо спати.
Поверни на мене, мене не.
Навряд чи ми будемо спати. Ну, загалом будемо стопити далі. Все, знімаю.
Ну, може собі куп.
І так, всім доброго вечора. У нас вечір. Ми зараз знаходимося. <sighs> Де ми знаходимося? Зараз не то, що вечір, вже 5 ранку скоро буде.
Та 5 ранку.
А, ми зараз знаходимося.
Десь біля Попрада, напевно.
Ні. За Попрадом.
За Попрадом? О, я проспав. Я роблю проще. Я включаю GPC, включаю карти і дивлюся, де ми є. Біля кордону ми просто постояли 2 хвилини, і нас підібрав хлопець з України. Незручно, спати хочемо. Треба було якось розпланувати по-іншому.
Що, не грузить? Та ми десь біля цього.
А о, є, Пресо.
Ну, Прешов, от.
Ми в Кошице, коротше, не їдемо, плани міняються, нам зразу вийшло так, що ми сьогодні вже будемо в Жиліни.
Да.
Кордон проходив досить недовго, запиталися тільки, куди їдемо. 2 рази чи 3 рази різні люди.
Ну, то підтвердження.
Запиталися, подивилися документи, запиталися за готель, чи в нас є.
А,
Як це називається, визов. Ну, взагалі, це визов це трохи інше, але якщо є готель для туристичної візи, то нормально. Перевірили рюкзаки, що в нас є. Дуже так не перевіряли, достовірно аж переривали. Так подивився, а нічого нема, а пофіг.
Не можна переходити пішки кордон, це ясно.
Так. Тобто, якщо ви під'їжджаєте туди до кордону, ви маєте підійти, пошукати людей. Переважно люди самі вас візьмуть, тому що якщо ви особливо, ну, з собою бажано не беріть ніяких сигарет, ні горілки, на вас візьмуть. І тим самим, типу,
Купити собі білетик за проїзд.
купити собі білетик, щоб проїхати.
Добре, ми ще зв'яжемося, ми зараз, напевно, повиспимо трошки.
Поспимо трохи.
Я собі вже подушечку приготував. Зв'яжемося вже, напевно, коли будемо в районі Жиліни. Як будемо стопити вже на Братиславу.
Братислава. Все. Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки.
Що може бути краще, ніж за схід сонця над горами? Це просто щось класне. Ще так. Хоча ми не спали цілу ніч. Оці краєвиди. Це все, це просто щось. Рома дрихне, як завжди. Рома то любить. Правда, Рома?
Доброго часу доби. У нас зараз година 8:54 ранку. Ми зараз знаходимося в Жиліні, знаходимося. І ми зараз от саме на трасі в Братиславу.
Ми зараз на заправочці сіли, ми тільки що вийшли з автобуса, який нас завіз сюди. Ну як автобус? Бус.
Мікроавтобус
Так. Ми на нього сіли ще на кордоні.
на кордоні.
Той чувак купив на нас по дві пачки сигарет.
І провіз нас через.
Провіз нас через кордон. Хотів довести до Попрада, але потім щось сказав, та ладно, їдемо. Потім ми зупинились на якійсь заправці. Там ще буде відео з тої заправки.
Да, там ще.
Ми вирішили поспати трохи, тому що він вирубувався.
Ми годину.
Я вирубився, напевно, разів 100 за той час.
Ага. Ми годинку поспали.
Трошки виспались. Годинку поспали. Ну, коротше, нормально.
Ну, будемо ми зараз, напевно, щось хавати. Можна, коротше, далі.
Стопити на Братиславу.
Так. Ну, ми з вами ще зв'яжемося, коротше.
Так. Чим швидше доберемося, тим краще.
Ну. А тут роблять?
І так ми <clears throat> привели себе до порядку, там почистили зуби на заправці, поїли там, <laughs> кипяточку набрали на заправці. О, дивіться, дивіться, який собака. Даже побільше, ніж мій Барт. Ну, ми зараз направляємося в сторону траси на Братиславу. Ну, тобто ми вже, типу, якби, вона от з того боку. Ми обійшли по обхідній через якісь отакі от поселення. Траса вон там, от вона. Там машини можна побачити. Це вулиця Ленінська вулиця називається. Ну і нам треба вийти зараз прямо, прямо так точно на трасу. Якщо ви хочете вийти так на трасу, то треба іменно йти отак.
Окей, it's fine.
Привіт всім, нас підібрали хлопці з Братислави, і ми зараз їдемо якраз туди.
Постараємося сьогодні навіть добратися до Праги, але це ще не точно. Поки що ми слухаємо Pink Floyd, їдемо в машині, в якій є кондиціонер. Це...
Набагато краще, ніж на жарі. Народ, всім хай. Ми зараз в Братиславі. Жара стоїть така, що просто нереально, напевно.
Ми вийшли з машини, в якій працював кондиціонер, і ми просто офігіли. Тому що тут жарко настільки, що...
В другій годині дня сам жар. Взагалі.
Та от вже друга година дня, а ми вже в Братиславі.
Ми знаходимося зараз у торговому центрі Orange в Братиславі. От. І Валентин хоче зайти в скайп, але йому це трохи не вдається, бо тут щось блокує тут.
Єбаний скайп заблочив.
Тут ціни досить, досить такі нормальні.
Ну що, булочки є по 10 центів. <laughs> Молоко коштує 50 центів, можна собі до кави якоїсь взяти.
От вони.
Ну не знаю, вода коштує десь 59 центів, бутилка води.
Добре, ми будемо тут собі сидіти. Посидимо, зв'яжемось з кимось, напевно, по скайпу і вже далі будемо виходити на ту адську жару. Щоб проїхатися на трамвайчику тут, В Братиславі, на такому от. Треба от такі от квиточки, от. Так, вони працюють по часу, тобто можна їздити лише по часу. От в таких автоматах вони продаються. Заходити і так пробивати, типу, по часу. Воно ставить таку червону штучку, типу.
Отже, ми стоїмо на трасі виїзду з Братислави. Стоїмо вже довго. Стояли на одній точці, стояли на другій точці. Ми вже не можемо виїхати десь 4 години. Камера розряджається, так що, можливо, це наше останнє відео взагалі. <laughs> Та я гоню. Сонце вже заходить. Ми стоїмо на хайвеї, люди їдуть, Рома стопить. Цю точку ми знайшли на Хічвікі. І там сказано, що тут можна нормально застопити. Ну подивимося. У нас же вечір. Після останнього відео пройшло всього-навсього півгодини. І ми застопили все-таки машину. Вона нас довезла до Брно. Ми зараз в Брно стоїмо на заправці на окружній. Тут величезна заправка фур. Ми не знаємо, будемо пробувати, може фуру заліземо якусь.
Ми розміняли 10 євро на чеські крони. Це вийшло 200 кронів і 240 кронів вийшло.
240.
Тобто це якби ніби маленьке наше багатство. <laughs> Ну, загалом ми будемо віддихати собі, потім їхати.
Нам треба зараз зробити собі чайок, випити чайок, з'їсти. А у нас ще є?
Печеньку. Ну добре.
А я ще думав взяти чи не взяти.
Не будемо розряджати GoPro, з вами зв'яжемось.
Давай, бо вдруг ще треба буде якусь фоточку зробити. А там вже лоу.
Все. Оф.